Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. Ми продовжуємо рубрику «Карта дня». На 22 лютого 2025 року карта дня «Дев'ятка мечів». Дев'ятка мечів – це карта тривоги, занепокоєння, безсонних ночей, внутрішніх страхів та самозвинувачення. Це день, коли можуть загострюватися негативні думки, сумніви чи невпевненість у майбутньому. Часто карта вказує на те, що проблема може бути перебільшеною в уяві, тобто страхи більше в голові, ніж у реальності. Важливо усвідомлювати, те, що здається катастрофою, може бути лише грою уяви, і багато страхів не мають реального підґрунтя. Тривожність заважає бачити реальність. Ця карта говорить: ти надто багато думаєш про погане, спинись і подивись на ситуацію тверезо. На роботі може бути відчуття вигорання, страх зробити помилку, сумніви у своїх силах. Можливо, ви перевантажені завданнями, через що може здаватися, що не справляєтесь. Карта радить спробувати поглянути на ситуацію об'єктивно, чи є реальні причини для паніки. Планування допоможе впоратися із страхами. Не приймайте важливих рішень на основі страху. Зачекайте, поки ситуація проясниться. У сфері фінансів можливі переживання через гроші. Страх втратити джерело доходу, борги, невпевненість у стабільності. Можливі неочікувані витрати, які змушують хвилюватися. У цій ситуації варто скласти план витрат і доходів, щоб бачити реальний стан справ. Якщо є борги, скласти чіткий план їх закриття. Не робити великих покупок у цей день. Є ризик імпульсивних і необдуманих рішень.
У сфері стосунків 9 мечів показує сумніви, страхи, ревнощі або відчуття провини. Це день, коли легко накрутити себе або драматизувати ситуацію. Можливе відчуття віддаленості партнера, сумніви у вірності, страх втратити кохану людину, почуття провини або бажання виправити старі помилки. Якщо була сварка, карта говорить про переживання, що ви або партнер зробили щось не так. Можливі нічні роздуми про майбутнє стосунків, невпевненість у їхній стабільності. Варто не накручувати себе без доказів. Страх може бути перебільшений. Необхідно відкрито поговорити з партнером, якщо щось хвилює. Не давайте емоціям керувати вами. Якщо ви самотні, спогади про минулі відносини можуть переслідувати, викликаючи біль або жаль. Варто відпустити минуле, воно більше не визначає ваше майбутнє. Пам'ятайте, психоемоційний стан напряму впливає на фізичне здоров'я. Зняти напругу допоможуть дихальні практики, масаж, тепла ванна з ефірними оліями, регулярний рух, навіть легка зарядка знімає стрес. Отже, підводимо підсумок. Це день, коли наші думки можуть бути нашим найбільшим ворогом. Важливо не дозволяти страхам керувати нами, більшість із них надумані. Варто не робити важливих рішень у стані страху чи паніки. І пам'ятайте, те, що здається страшним зараз, може стати дрібницею завтра. Все тимчасово. Дякую усім, хто поставив вподобайки. До зустрічі у нових відео.